Друзі, всім доброго ранку, шановні рибоцюги. Ми сьогодні приїхали на водойму Акваріум. А, будемо ловити сьогодні коропів, амурів і ну, тут іншої риби <laughs> немає. А, є трішки мінус, а, воду трішки приспустили, і може це бути викликом для нас, але у нас буде помічник кораблик, який буде класно кормити, і я думаю, що впевнений, що воно буде гарно ловитись. Тож, друзі, будемо починати. А в цей раз двічі менше речей взяли. А, у нас два стільчика, родпод, органайзер перший, органайзер другий, садок, відро з купою прикормки, відро друге з купою прикормки, я потім огляд на неї зроблю, катушки, свінгери, сигналізатори, кораблик, столик, палки, свінгер, слінг і підсак. Все це я буду вам показувати, коли буду вже розпаковувати. А почнемо ми, як завжди, з прикормки, тому що потрібно, щоб вона трішки настоялась перед тим, як ми будемо завозити. Як обіцяв, кормова програма. У нас метод мікс кукурудзяний, куча пелету від Укркарп, фруктові солодкі смаки. На цій водомі ловиться на горох та кукурузу. Насадочний в мене є, ще пелету є, трікабейтс, кукуруза, горох, коно, горох конопля і кукуруза, ой, кукуруза конопля. Як завжди, крилевий антрактант, бойли раз, бойли, бойли два, бойли три. На карася ляща ми не знаю, чи будемо пробувати, чи ні. Смоки є, ліквідики. Будемо зараз все це замішувати у ці відра. В одному відрі в мене буде пелет і бойли, і сипуха, а в другому відрі в мене буде зернові. Отже, приступаємо. Так, друзі, рибацюги, отака у нас суміш уже є. Офігенна горох, кукурудза і конопелька. А в другому відрі пелет, різні атрактанти, чуть-чуть ліквідика лупанув, бойлики двадцять четвертий. В общем, ням-нямка. Як завжди, багато я одразу не мішаю. Не зрозуміло, чи буде клювати, чи ні, а потім щось з цією прикормкою робити. Тому треба все робити розумно. На рахунок палок. У нас вони в такому чехлі ВА рюкзак. Українське виробництво. Тут у мене і слінг, тут у мене і одна палка, і друга, і третя, і четверта. Тобто можна загалом шість палок тут хранити. А у мене палки Вейда, як я вже розповідав, це Carp Expert три шістдесят, три сімдесят п'ять ел бе. А довжина кожної секції метр двадцять. А оце лежить у мого товариша тут Brain Apex Carp три дев'яносто. І я хочу протестити, чи влізе ці всі секції А якщо їх розібрати у мій рюкзак, тому що в майбутньому я б взагалі собі взяв Brain Apex Carp три дев'яносто. Але зараз ми потестимо, чи воно влізе в мій чохол. Зібрав я свою палку, протестили ту палку. Apex Carp три дев'яносто в цей чохол не влазить. Обідненько, ну а що робити? Продаються чохли метр п'ятдесят В А рюкзак. Ну, подивимося, може я і залишу ці палки, тому що, ну, єдиний мінус, так як я, ну, я взагалі завожу он корабликом все, то мені цих палок вистачає. І спомблю ними, і все, що хочеш, роблю. Але суть в тому, що є водойми, де потрібні великі дистанції, корабликом не можна. І потрібна там хороша палка. От Brain Apex Carp більш-менш підходить з бюджетних варіантів. Звісно, можна взяти Sportex T X два, типу, бля, і не париться. Але він і коштує десять тисяч. А ці палки по тисячі полтори. Родпод у нас вже зібраний. У мене такий трипод на, три, на тринозі. Е, сам родпод Фейма. Тут у нас будуть свінгери-сигналізатори, тут у мене силіконові тримачі з Аврори. В принципі, як я вже казав, родпод непоганий за свої кошти. Качелька вверх-вниз, вправо-ліво крутиться. Так що зараз будемо продовжувати готуватися до потужної рибалки. Так, друзі, забуваю завжди розказати, у мене є такий похідний столик і для рибалки, для походів, рейнджер. У мене і крісло рейнджер. Дуже компактні, удобні. І вернемося до наших сигналізаторів. Це наші свінгера. По кольорам тут кожного свій кольор. Можна підключати, в принципі, за свої кошти норм. І сигналізатори чотири плюс один, і в палатку такий світильник. На риболовлі, коли я сижу біля родподу, я отут буду базуватися, то пейджер нам не потрібно. Ми включимо, візьмемо, вірніше, ці три сигналізатори. У мене є комплект батарейок, я тут зробив, щоб були під рукою. Зараз будемо ставити їх на родпод. Ну що, друзі, родпод у нас готовий. Свінгера, сигналізатори поставлені. Я вже буду їх включати безпосередньо, коли а, буду вже завезу. Буду завозити. Зараз буду а, збирати палки і катушки. І а, потім вже буду завозити корабликом. У мене знаходяться в такому чехлі Фейма. А, не сказав би, що він супер крутий, можна і жорсткіший брати, але в принципі чотири катушки влізають. Це в мене шеститисячки наче. А ну, зараз скажу. Сімитисячки. А, будемо зараз прикручувати до палок. Так, е, котушка, палка готові. Зараз будемо монтажі. Монтажі у мене зберігаються в таких органайзерах. В А рюкзак.
Тупо багато часу з ними працюю, адекватні органайзери, питань нема. Все вміщається. У мене тут і попапчики, балансики, і от самі монтажі. Я буду, як завжди, використовувати а, інлайн, вертоліт і безпечна кліпса. Так, щось тут запуталось. Так, три буде монтажа. У мене три палки всього буде, я тільки на три заводжусь. Одна в мене е, спасательна, тут у нас голочки для балансів попапів болів, є і сверла, і так далі і тому подібне. Удобний такий боксик з двох сторін. Тут в мене куча грузики, поплавки, голки, різні сверла і так далі і тому подібне. Ну, в общем, класна тема. В Аврорі взяв, рекомендую. Так, друзі, як я і казав, е, перше ми надіваємо на гачок. Це у нас африканська муха десять міліметрів. Минулі рази вона спрацьовувала тут. Я думаю, питань не буде. Я без стопорку ставлю, у мене тут хороший вузлик. Ось, бачите, хороший вузлик. І отакий інлайн у нас є. Вже готовий монтаж. Далі у нас буде, так як тут клює в основному на кукурузу, у нас буде отака насадочна кукуруза смачненька. Бачите, ми її також, я думаю, візьму вертоліт по це справу і стопорок потім поставлю. Ми беремо дві кукурузинки, одягаємо на голочку і протягуємо через волосінь. Раз, два, три. В дирочку попав, але не зачехлив. Так, дивимося, що воно буде злітати. А в принципі, можна і залишити. Я залишу, а на другий, на другий ми зараз повісимо е, горох. Тут ми можемо закрити. А тут ми візьмемо насадочний горох, також дві штучки. Ух, як гарно закрито. Так, ми візьмемо дві штучки, але потрібно обережно, повільно одягнути, щоб воно трималося. Раз, перший є. І другий теж повільно одягаємо. І так само повільно будемо знімати. Так, беремо ми волосінь, повідця одягаємо повільно, так, хоп-хоп-хоп. І знімаємо звідси, тестуємо, чи ок, чи не ок. Тримається гарно, також бачу, не бачу сенсу ставити стопорок. А зараз доставлю дві ще одні палки, і ми будемо а, завозити вже корабликом. Друзі, ну що, палки у нас вже на воді.
Вірніше, на родподі. А зараз я буду робити ще е, П В А-стіки. На кожну вудку я пороблю конфетки е, і будемо вже завозитись. Прикормка для е, завозу бункери корабликів готова. Зараз роблю стіки і потім розбираємо кораблик, включаємо його і будемо кормити. Ставимо три точки. Я бачу, де хлопці десь закидали з іншого берега. І ми десь будемо теж завозити три точки. Одна домашня буде. І три точки поставимо. У мене ще є такий органайзер, це вже ми можемо нам закрити, чи пізніше я закрию. У мене є ще такий органайзер. Тут у мене П В А-системи від Bounty, найбільше зараз користуюся. А тут у мене всякі приблуди є, екстрактори, різні П В А-сіки, маленькі, великі. Оце П В А-система, родподи, флети профмонтажівські, годівнички. О, нова прищепка. Минулу е, ми профукали в гущинцях. Є е, кантор, щоб рибку важити. Ну, коротше, зараз будемо в'язати стіки. Ми для цього що беремо? Нашу П В А-систему. Я оберу якийсь зараз сипуху, ми з вами оберемо і будемо трамбувати. Завжди на практиці себе гарно показує ер пі еф, отака е, пелець П В А, смак креветка клубника, тобто і чуть-чуть м'яса, і чуть-чуть фруктів. Я вже, як ви бачили на минулих рибалках, не раз її використовував. Е, результати завжди чудові. Беру отак сипу, е, корочкою засипаю і міряю. Потім беру планжером, називається ця штука, проштовхую, виймаю, виймаю його, оттягую, скільки потрібно, поправляю, щоб конфетка була класна, підбиваю, підкручую, підбиваю і в'яжу вузлик отут у нас, щоб воно краще трималось. Все, вузлик готовий. Другий вузлик, щоб у нас наступний стік зробити. Флагмановські ножниці одрізаємо. Все, перший стік у нас готовий. Другий стік я, мабуть, також візьму е, з нашої ер пе ефовської сипухи. О, чуть не розсипав. Засипаємо. Планжером проштовхуємо. Хоп, щоб воно компактненько було. Далі Відтягнули, поправили максимально, щоб нічого нам не заважало. Так, і зав'язуємо, підкручуємо, робимо таку штуку і підтягуємо. Раз, зав'язали. І два. Я ще не в'яжу П В А стійки мега ідеально, але, але мені подобається, тому що клює. Може, комусь не подобається, хай в'яже сам собі. Так, з ер пе ефом ми закінчуємо, і в мене ще є отака трофейна сипуха. Трофей, кукурудза. Тут кукурудза горох в основному бере. Амура багато на цьому ставку. Ми зараз в пакетик акуратно, вірніше, в нашу цю штуку насипемо. Так, ще чуть-чуть, чуть-чуть більшу зробимо. Так, це ми ставимо. Тут ми поправляємо, руки витираємо об штани. А сама важливіша процедура. Чому витираю руки? Щоб не намокла пивова система і не була з дирками. Ой, бачите, промазав чуть-чуть. Ну, то ми витрусимо. Так, планжером ми проштовхуємо. Ой, бачите, чуть-чуть сипеться. Е, стара, як я, ця система. Ой, ця сипуха, вірніше. Так, далі. Поправляємо. Ну, боже, як вона сипеться. В ер пе еф набагато краще пелет для П В А стіків, аніж в трофея, тому що, бачите, скільки дрібного сипеться. Все. У нас три стіка готових. Зараз будемо вішати їх на гачки. Я вішаю на гачок, хоча можна і через повідець продіти, або петлю зробити. Але так як я ловлю і риба ловиться, я буду залишати на гачку. Зараз будемо збирати вже кораблик. Ну що, стіки в мене вже на родподі. І зараз ми будемо доставати наш кораблик. Так, що ми маємо? Чехол такий, кораблик стоїть вісім тисяч, я вже в його ремонт вкинув таку саму суму. Не кажіть, що я дурачок, я сам це знаю. Так, в мене є зовнішній акумулятор, тут є в мене внутрішній акумулятор. Зовнішній я викидаю, внутрішній під'єдную. Провіряю, чи все ок, лампочки загорілись, хорошо. Потім ми підключимо, настроїмо. Далі. Подкручую антенну, щоб не, не втекла у мене. І максимально якісно трималась. Тут у мене зарядка, тут додаткові батарейки до пульта. Тут сам пульт. Ми підносимо сюди. Я зараз протестую. Так, підключення. Якщо не моргає, пульт під'єднався до кораблика. Так, всі старі точки ми видалимо. Щоб видалити, кнопку вверх зажимаємо.
Все, це були в мене старі точки з водойми Гущинці. Тут, відповідно, я буду ставити нульову точку. Ми це і зараз зробимо. Ми зробимо спочатку калібровку на цій водоймі, щоб поймало спутники. Після цього ми... Ой, треба тут ще спуститися і не вбитись. Після цього поставимо домашню точку. Десь справа, я думаю. І будемо підрулювати вже сюди. Так, ставимо кораблик на водойму. Він у нас вже поїхав. Калібрування. Кнопка ОК і верхня кнопка. І зараз у нас буде калібрування. Після калібрування ми ставимо домашню точку нульову. Обов'язково, щоб тут було нуль у вас. Отут нуль. Так. Е, бачите, з'явилася мережа. А тепер ми розуміємо, скільки метрів буде. Ми ставимо правіше отам нашу нульову точку. Все, десь тут зупинимо, є задній хід у мене. Я ставлю домашню точку. Тепер дивіться, я розворачую. Прикол в чому: тут два двигуна і можна повороти такі робити на місці. Кораблик я вночі заряджав. І тут є круїз-контроль. От можете їхати, включили круїз-контроль, і воно само їде. Можна виключити і повернення на домашню точку. Воно зараз розвернеться і буде поворачуватись на домашню точку. В принципі, система дуже проста, за свої кошти кораблик виконує свої функції, але Китай — це лотерея, потрібно розуміти, що у вас або нормальна зборка буде, або така, як у мене, що ви вкинете майже всю вартість кораблика. Все, на домашню точку воно приїхало, ми розворачуємо і пливемо до себе. Зараз будемо закидати прикормку. Так, все, кораблик вдома, забираємо його. Так, по прикормці. Зараз я положу пульт. В один бункер ми засипаємо один ковшик, можна півтора, ладно, півтора. Кукурудза, горох. В другий ковшик я один такий буду гарний засипати. Наш пелет. Все, в принципі, система готова. А, можемо завозити. Але це ще не все. Пам'ятаєте, я показував приблуду, а, прищепку. Для чого ж вона потрібна? Е, я ж людина, яка завжди має досвід і щось з нього випливає. Е, коли я використовував раніше, не використовував таких приблуд або не відкривав повністю скобу, я відправляв е, раніше на кораблик і е, монтаж, снасть відправляв раніше на бейтрайнері, від чого в мене крутилася ліска.
І потім були проблеми. Потім ця ліска ще на двигун корабля намотувалася. І, коротше, куча гемора була. Я попитав у топових блогерів Energy Fishing і так далі і тому подібне, ті, які користуються корабликом, що як вони вирішують це питання. Кажуть, або полотенце ложать на палку, але мені це не сильно камільфо, або ж вони е, прищепку прикріплюють. Як працює прищепка? Отпустили скобу, отпустили скобу, прижали прищепкою і все. Ви можете вільно далі завозити е, свій монтаж. Далі. Що я роблю далі? Так як в мене вже тут все готово, я обережно ложу монтаж в задній бункер. Роблю отаку штуку, щоб в мене воно отак максимально защепилося. Домашня точка в нас є. І в принципі, в принципі, треба дивитися, щоб ніде не запуталось і не зашпортилося, як кажуть в Вінниці. І в принципі можна все запускати. Це в мене буде четверта точка. Перший спінінг, це так як в мене це третій спінінг, то в мене це буде четверта точка. Ой, кораблік, кораблік. Тут запутався за камінець. Так. Так, як ви бачите, з катушки воно знімає. І ми їдемо обережно на точку. Я думаю, десь метрів двадцять-тридцять ми будемо завозити. Ставимо на круїз і чекаємо метрів двадцять-тридцять. Можна чуть-чуть правіше. Можна підкеровувати під час круїзу. Так, двадцять метрів у нас вже є. Може, лівіше чуть-чуть я завезу якраз на поворот русла. Так, на тридцять метрів ми ставимо стоп і ставимо четверту точку. Так, тридцять метрів у нас є. Ставимо четверту точку, скидаємо снасть. Все, снасть слетіла. Перший бункер, другий бункер і відправляємо додому. Зараз що ми робимо? Поки у нас кораблик їде додому, щоб зекономити час, ми е, знімаємо нашу прищепку, закриваємо скобу. Так, закрили скобу і підтягуємо нашу ліску. Тепер можна ставити уже, до речі, лайфхак, який я казав в минулих відео. Е, не ставте одразу на сигналізатор ліску, поки завозите, щоб вона хибно не працювала. Ми включаємо сигналізатор наш, провіряємо звук його. Так, ставимо на бейтранер. І кораблик вже приїхав на нульову точку. А палка... Ой, щось не то. А палка в нас вже завезена. І так завезу всі наступні палки.
Ну що, ми тільки завезлись, верніше, я тільки завісся, у мене вже було перше клювання. Спустя там три хвилини після того я завісся, ось родподік, сигналізатори, бейтранери включені на катушках. Підсак ось розложений, класний підсак, метрова голова, вуса, двохсекційна, штекерна і так далі. І вже є перший карасик, ось лежить на метод херабуна. У нас ось тут купа спінінгів стоїть, і вон там на поплавочок вже був спійманий карасик. Але ми прийшли сюди здорову рибу ловить, тож чекаємо на здоровецьку. Друзі, є така фішка, секретний лайфхак, коли не клює, берете підсак, обережно спускаєтесь і макаєте його в воду. Риба розуміє, що настав час, і вона буде клювати, щоб весь повністю весь підсак макнули. А, все, тепер точно буде клювати. Так, ну що, у нас клювання. Ми беремо. Єсть риба. Є, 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 є. І тянемо її. А, сошов. Сход був. Ну, нічого. Зато знаємо, що точка робоча. Жалко, звісно. Не встиг підсікнути, але була рибка. І це що знову африканська муха. Вона у нас є, ми зараз в'яжемо стік і назад завозимо. Так, а у нас клювання знову. Беремо і є риба. Є риба. Невеличка, але є. О, вже краще. О, повела в берег. О, Саша, спускайся вже в березі почти. Сейчас чуть-чуть на себе потягну. О, диви, диви. Сейчас чуть-чуть. Жди, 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 жди. Жди, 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 жди. Є. Ну що, друзі, перша риба у нас є. Я нас вітаю, це якийсь амур опять.
Да.
Ну, отлично. Але перша рибка вже є. Чуть-чуть поборолися з нею. Зараз я вудку положу. Так. Зараз ми будемо отакий невеличкий амурчик. Вообще маленький-маленький. Зараз ми акуратно знімемо. Африканська муха, друзі. Зацеп знизу, збоку. Так. Тут ми також акуратно знімаємо все. Все. Так, що, забираємо чи ні?
Попав трофейчик.
Ой, в підсак, да? Тихо, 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 тихо. Все. Ой, в садок зараз положимо. Так, але ось дивіться, от такий апарат є. Так, о, отакий. Зараз зробимо пару фоточок і буде супер. Так. Блін, Саша, поможи мені кнопку стоп нажать на этом. <laughs> На камері. Отут красно, да. Друзі, перша рибка сьогодні є. Знову африканська муха. Так, подивимося, чи у нас воно лишилось. Так, все лишилось. Тут все окей, гачок окей. Ми вішаємо стік. І далі, зараз я поправлю. І далі будемо працювати. Точка робоча. Це четверта в мене точка. Дві поки мовчать. Клювака. У нас клювака. Я йду за підсаком, макух і кукуруза чи горох. Я зараз йду за підсаком. І йдемо тягнути рибку. Я вже бачу, вона веде. Так. Ми обережно спускаємося. Опа. Так. І ось рибка йде до нас. Давай сюди її. Щось є. Невелике. Чи велике? Заведеш? Єсть. Рибка в садку. Коропчик. О, це дуже добре. Так, зараз я піднімусь. І у нас є ще й такий прикольний лисий, лисий парень. Дивіться. Лисий коропчик один уже є. Ми його зважимо відповідно.
Маленький.
Але, але коропчик. Хотів коропчика? На.
Да.
На макух спрацював і кукуруза чи горох?
М-м-м-м-м. Не знаю.
Так, ну я думаю, що горох. А це ти ще й попопчик якийсь сидів чи що? А ну покажи, що поїв. <laughs> Не показує. <laughs> Так, ладно, добре. Зараз ми зважимо і будемо далі закидувати. Так, друзі, ми вже будемо завершити рибалку. Останні шляхи, ой, останню прикормку я дозавозив на точки, я навіть вудки не перекидав.
Зараз я верну на домашню точку кораблик, щоб вудки він не заплутав мені леску. І буду вже мити відра, буду мити кораблик і сушити весла. Ну, поки є один амурчик і поки є один коробчик зеркальний, і все. Але кажуть, що клює на цій водомі то раніше і ввечері, і зранку, а останній період, кажуть нам власники, що клює тільки ввечері з шести до дев'яти. Ну нічого. Підкормили рибку, чуть-чуть побачили, як воно клює, і досить. Так. Потім вже зніму звіт по кінцевій рибальці нашій. От сьогодні в нас такий улов, один коробчик сімсот сорок п'ятдесят грам, ну почти кіло, як рибаки кажуть, і амурчик на півтора кілограма. Речі вже собрані, на водоймі залишається один рибак, це рідкість для цієї водойми. Але що ми маємо? Вода спущена, жара і прочі отмазки, які я можу придумати. Так що, друзі, е- чесно скажу, що ну, все одно було прикольно. Чергова рибалка, у нас дуже коротка сесія була. Я розкинувся в сім двадцять десь і е- ловили ми... Ох, риба тікає, господі, я перелякався. Е- і ловили десь до одинадцятої. В одинадцятій ми вже почали складуватися. Тобто за годину в чотири, за сесію в чотири години, в принципі, ок, тому що і погода, і все, і куча отмазок, які ми придумаємо. Але, але це не остання наша ж пригода, ми розуміємо, що буде колись там, де ловиться, гарно ловиться. Ми ж все одно сьогодні поймали. Тому, друзі, до наступних зустрічей і з вас коментарі та лайки.